Кожна людина має права. Привіт, я Кирило. Права маю я. Найголовніше в житті у дитини повна, щаслива, велика родина. Так весело з татком, зарядку робити, з матусею, по магазинам ходити, малювати, читати, весело грати. А з дідом, бабусею квіти збирати. Та дуже весело з ними грати. За родинним столом про щастя говорити у повній родині не варто тужити. В класі моєму є дівчинка гарна, русява, маленька дівчинка Оксана. В цілому світі зовсім одна. Ні мами немає, ні тата немає вона. Ніколи їй не зварить ніхто маминої каші та не похвалить, не скаже, що краща. І стало так шкода маленьку Оксану. Увечері нишком питаю я маму: "Мамо, у нас велика родина, чи знайдемо місце ми ще для дитини? Вона ж не завадить і стане нам рідна. І тато полюбить її неодмінно". У світі чужих дітей не буває. І з серцем місце для всіх відшукає. Кожна дитина має права. Найголовніше – це щаслива сім'я. Ось і ти, друже, будь завжди щасливим. До нових зустрічей!